Вентилятори крутяться, бабло мутиться. Чи живий майнінг у 2022 році, і чи варто залітати в нього на всю котлету?
No!
А я вам зараз розкажу, откуда готовилась.
А я сейчас вам покажу, покажу.
Блін. Розкажу, з чого все починалося і що з того вийшло. Перше знайомство з криптою у мене було саме, воно почалося саме з майнінгу. Якщо людською мовою, майнінг – це добування криптовалюти за допомогою твого компа, а якщо точніше, ферми. Але різниця зовсім невеличка, просто в твоєму компі одна відеокарта, а у ферми там їх, 6 або більше, або менше, це вже не має значення. Але, в принципі, це той самий комп. І, грубо кажучи, ти надаєш потужність своєї ферми у мережу, і за це тобі платять винагороди у криптомонетках. Це є майнінг. Плюси такого виду заробітку – це відносно пасивний дохід. Чому відносно, розкажу вам трошки, трошки згодом. Це, блін, дуже вигідно. Навіть зараз мої старенькі RX 470 працюють, продовжують працювати. Вони вже там окупили себе декілька разів і продовжують далі працювати. Раніше вони добували ефір, зараз вони добувають ефір Classic, але все одно вони працюють. Але все залежить від часу, коли ви хочете купувати ту саму ферму, та від курсу на той момент, і ціни, яку ви... Кіт, не трогай мої яблука! Та ціни, яку ви хочете витратити на ферму. Зараз зрозумієте, що я маю на увазі. І так, нюанси, які вам не розкажуть по телевізору. Майнінг – це відносно пасивний дохід. Чому відносно? Тому що не можна просто так взяти, воткнути вилку в розетку, і воно почне працювати, добувати вам крипту, і все, ви станете мільйонером. Ні. Ферми треба налаштовувати, треба вибирати пули, реєструвати гаманці і таке інше. Але то таке. Чому? Тому що у вас є ютубчик і ви вмієте їм користуватися. А там вам все розкажуть і покажуть. Гірше, коли ферми починають вам кохати мозок перезагрузками, неефективною роботою, то їм жарко, то якісь перепади в мережі, і вони починають там відключатися та перезагружатися. Коротше, за ними треба слідкувати і робити їм добре, щоб вони працювали ефективно та стабільно 24/7. Але треба мати прям міцні нерви, тому що інколи буває таке, що наче все Налаштовано, все стабільно, все повинно працювати, а воно, курва, не працює. А особливе кохання у вас стається з ними тоді, коли вони у вас знаходяться, ті ферми, віддалено від вас, десь у іншому місці. І тоді починається прям особливе коханнячко. Починається купівля розеток, які можуть включати, перезагружати ту ферму віддалено, які працюють там, роблять це по Wi-Fi. А що робити тоді, коли Wi-Fi теж відвалився і не працює, треба його теж якось перезавантажити. Починається купівля розеток, які виконують команди по там дзвінку, по SMS і таке інше. Коротше кажучи, я з цим прям як це культурно сказати, накохався прям дуже довго. Наступний нюанс – це ціна входу і дохідність. Це якраз про певні умови, коли це може бути вигідно. От, наприклад, я купував ферми, коли це ще не було мейнстрімом, коли карти не коштували як пів мотоцикла, коли ефір був по 50 баксів, і коли трава була зеленіша, а сонце світило яскравіше. А головне, що добутий ефір тоді я не витрачав. Тоді я добував, да, ефір, тому що я міг це робити. Зараз я не можу, тому що для добування ефіру зараз треба карти на 8 ГБ пам'яті, а в мене лише 4. Я його добував, добував і дочекався моменту, коли ефір з 50 баксів якось так неочікувано піднявся до там, коротше, за 1000 баксів. Тому для мене це було, звісно, вигідно. Якщо казати по-розумному, в мене була стратегія на довгострокову перспективу. А якщо по-нормальному, то просто воно майнилось, я не звертав на то уваги, тому що я працював, в мене були якісь кошти, і що воно там майнилось, воно капало на гаманець, і я просто навіть туди не заглядував. А потім якось хопа, а ефір вже там 1500 баксів. Ось, і стало так трошки на душі приємніше. Але є інший приклад. От, наприклад, недавно, коротше кажучи, мій друг купував дві ферми. Він вклав в них приблизно, ну, десь там 14 тисяч доларів. Він купував в момент, коли крипта росла, вона була на піку, ефір був по 4 тисячі баксів. Він купив їх. Саме в цей момент, коли ферми почали працювати, крипта почала що робити? Правильно, вона почала падати. І за десь півроку дві ферми заробили, ну, приблизно там десь там 1500 баксів. Тобто це зовсім не те, на що він розраховував, коли він рахував, за скільки часу він поверне свої кошти, які він вклав на купівлю ферм. Але він також працює на довгострокову перспективу, тобто він працює, в нього є гроші, а фірми теж працюють. Вони один одному ніяк не заважають, фірми працюють, монетки капають, і це теж така, ну, погляд у майбутнє, коли ефір буде десь там по десяточці баксів, тисяч баксів, надіюся, а не просто по десяточці баксів. Це я все кажу до того, що якщо ви думаєте, що можна звільнитися з роботи, купити ферми, і вони будуть працювати на вас, а ви будете сидіти нічого не робити, це, ну, такий дуже ризикований варіант, тому що курс крипти дуже непрогнозований, і ніхто вам не може сказати, що воно буде завтра. Тому зважайте на це, і це, мабуть, один із головних моментів. Саме форма, при якій ви хочете взаємодіяти з цими фермами. Тобто, щоб ви працювали і вони працювали. Так це працює. По-іншому, мабуть, не дуже. Ще один важливий нюанс – це тепло, яке виділяють ферми. А вони доволі гарячі штучки. І при відсутності хорошої вентиляції вони вам зроблять таку хорошу, таку якісну баню замість вашої кімнати. Але цей мінус перетворюється на плюс зимою. Наприклад, в мене вони виконують подвійну роботу. Вони добувають якісь монетки і паралельно намагаються отоплювати мій будинок. І тому зимою це, в принципі, якби навіть плюс такий. А от літом треба щось думати. Буде жарко і їм, і вам. І якщо ви можете ще потерпіти, то вони терпіти не будуть і будуть вам дуже активно кохати мозок і казати, що їм жарко, вони будуть там перезагружатися, видавати якісь помилки. Був випадок, коли мене попросили допомогти налаштувати пару десятків ферм, і основна частина тих ферм стояла в маленькій кімнаті. Так, там було багато вентиляторів для охолодження, там була вентиляція, але все одно вони перегрівалися і вони постійно, якась з них починала, ну, вирубатися, перезагружатися, вирубатися, якусь там помилку видавати. А маленька частина тих ферм стояла у величезній кімнаті, навіть без вентиляції і без вентиляторів охолодження, ну, додаткових. І вони працювали абсолютно стабільно 24/7. Тому зважайте на це. Звісно, факторів там їх стабільної роботи є дуже багато, але от саме температура кімнати, температура, щоб їм там не було, коротше кажучи, жарко, наявність хорошої вентиляції – це все якби залоги хорошої стабільної роботи. Тому про це думати треба перед тим, як купувати, тому що купити, поставити, включити і зрозуміти, що воно працювати не буде, ну, такий собі варіант. Звісно, якщо у вас там якась одна ферма на пару карт, то її можна літом просто винести на балкон і нехай воно там собі гріє вулицю. А якщо у вас, наприклад, дві ферми по 6 карт кожна, то це, блін, гарантована така хороша парна у бані замість вашої кімнати влітку. Також треба враховувати витрати електроенергії, тому що хавають вони доволі багато. Ну, все залежить від конфігурації ферми, але, ну, якщо брати по моєму прикладу, то це десь приблизно по кіловату на кожну ферму на годину. І бувають моменти, коли майнити просто невигідно, коли те, що ти не майнив, продав, і його не вистачає на те, щоб покрити витрати на електроенергію. Звісно, якщо ви знаєте, що завтра курс буде такий, що ви просто отак от в один момент станете мільйонером, то, звісно, нехай ферми працюють, електроенергія почекає. Але якщо ви знаєте таку інфу, то напишіть мені в коменти, я відкрию лонг з сотим плечем, зароблю пару мільйонів баксів і задоначу на парочку байрактарів. Бо зараз, на момент зйомки цього відео, зараз у нас липень 2022 року, Росія напала на Україну. Але я сподіваюся, що на момент, коли ви дивитесь це відео, Росія вже виплачує репарації. Зробимо висновки. Майнінг живий. Навіть при переході ефіру на Proof of Stake, був Proof of Work, зараз буде Proof of Stake. Навіть при переході, навіть коли майнити ефір вже, ну, не буде можливості, грубо кажучи, вже буде майнінг, але за допомогою, коли ви тримаєте ефір у себе на гаманці, тобто абсолютно інша система добуття ефіру, грубо кажучи. Все одно буде залишатися купа альткоїнів, той же Ethereum Classic, який я там зараз добуваю, який можна буде майнити і майнити, і заробляти на цьому гроші. Майнінг може бути дуже вигідним, але є нюанс. Входити в майнінг краще на медвежому ринку, коли все падає, коли у всіх паніка, коли курс криптовалюти нижче плінтуса, і саме тоді розраховувати той час, за який ви повернете свої вкладені кошти.
А продавати монети треба не тоді, коли вам треба гроші, а тоді, коли глобально курс розвернувся, він починає рости, і ви очікували одне, розраховували, що там ви повернете свої кошти, там, наприклад, за рік, а тут хопа, і вони повертаються за пару місяців. Це набагато приємніше, ніж якщо ви входите на бичому ринку, коли там крипта на піку, а тут курс розвертається, все падає, і ви розраховували на одне, а воно розтягується там на декілька років. Так краще не робити. Ідеальна схема, коли ти десь працюєш, заробляєш кошти, відкладаєш маленьку частину коштів на інвестиції, інвестуєш там в ферму, вона працює, ти працюєш, всі працюють, і продаєш ти ті монети, які ти добув, не тоді, коли тобі треба гроші, а тоді, коли курс розвернувся, коли він злетів до небес, от тоді ти продаєш. Оце прям топчик-горобчик. Але все це, звісно, не точно, це все лише мій досвід і мої хворобливі фантазії, а вирішувати лише тобі, як завжди.